Це наш короткий огляд джерела про духовну боротьбу за серце віруючого. І одразу питання, чи може диявол, який уже програв війну, все ще вигравати битви? Конкретно у вашому житті. Так от, джерело пояснює, що хоча Бог здобув остаточну перемогу через Христа, диявол, знаєте, як той поганий невдаха, він просто не здається. Він використовує приховані тактики, щоб відвоювати позиції саме у житті віруючих. Отже, по-перше, він використовує проти вас і добро, і зло. Коли у вас все чудово, він підштовхує до самовпевненості й жадібності, аби ви просто забули про Бога. А коли настають важкі часи, він одразу ж сіє сумніви у Божій доброті, звинувачуючи Бога у проблемах, які саме спричинив. По-друге, він грає на ваших людських слабкостях. Він спонукає вас виправдовувати гріх фразами типу «ну я ж лише людина», а потім одразу ж використовує ці самі помилки, щоб ви почали сумніватися у своєму спасінні та стосунках з Богом. І нарешті його найефективніша тактика. І це, як не дивно, не якийсь великий драматичний гріх. Ні. Це похила площина. Такий собі повільний, майже непомітний відхід від Бога через дрібні компроміси і поступки, аж доки ви раптом не усвідомлюєте, що вже давно збилися зі шляху. Отже, виходить, що перемога над цим переможеним ворогом полягає у тому, щоб розпізнавати його непомітні хитрощі у нашому звичайному, повсякденному житті.